Слухайте, в мене дівчина поїхала з країни, вона зараз не тут. І в нас з'явилась нова функція в стосунках, яка називається секс по телефону. Це коли вона мені пише повідомлення, я його не помічаю, вона мені дзвонить і їбе голову. Стосунки. Велика річ. Е, поаплодуйте, хто сидів в тіктоці. Не, не соромте, це норм... ну, це нормально. Е, мені попався відос, який називається «Наші люди є усюди». Там відос, де Італія, йде Монатік, йому жінка каже «Слава Україні!» Він каже «Героям слава», кінець відосу. Перший же коментар під відосом «Єбать ахуєвший пьос». Ось тобі і вечеріночка, да, Монатік? І починають писати, типу, навіщо ви так, він допомагає, він займається благодійністю, благодійні концерти. І цей чувак пише, передивіться відос. Я дивлюсь, а позаду Монатіка сидить собака в ахуї. Єбать ахуєвший пьос. Мені здається, що цей пес, він українець. Він просто сидів таке. Бля, Монатік, як виїхав нахуй. Єбать. Але найпотужніше, знаєте, що, що чувак, який написав цей коментар на початку, у кінці пише, їбать, там ще й Монатік. Дуже, дуже ми з вами неуважна нація, да, такі, щось завтикав, пес цікавіший. Так. Е, наступний блок, він про рекламу. Я не знав, як його розпочати, як вас підвести до цього, і вирішив сказати вам правду. Е, я шукав порно. Я шукаю порно, я знаходжу порно, я дивлюсь порно. Я є порно нахуй. І я вам поясню чому. Е, розумієте, е, я після мастурбації інша людина. Я такий, я філософ. Я такий, хто я в цьому житті? Мене велике питання хвилюють, чому я ліжко на одну людину, на дві і на півтори? Як зрозуміти, що ти півтори, блядь? Хто більше піздабол, Арестович чи ДТЕК? Таке питання є. Але мастурбація, вона допомагає. Зараз мене зрозуміють чоловіки. Знаєте, є ця хуйня, що як тільки ти закінчуєш, ти кінчив, в тебе є десять секунд, коли ти максимально чесна людина з самим собою. Ти готовий вирішити великі питання. Ти просто такий, так, треба вирішити, ця жінка чи ця. Подрочив, блядь, ця, очевидно. Мені здається, що так повинні рішатися усі питання. Просто надто повинні сидіти такі, закінчи, так, десять секунд, погнали, що робимо з рашкою? Ядерку хуярим, хуярим ядерку, все. Питання вирішено.
Мастурбація може закінчити війну, уявляєте? Але повернемось до реклами, яка мені випала. Знаєте, є на сайтах, коли збоку випадає реклама з дуже гучними заголовками. Типу, в Монатіка взорвались ноги, але він продовжив концерт. Потап і Настя – це одна людина. У Путіна рак, у рака Лавров. Бам нахуй! Мені випадає реклама, де, де йде підпис, що чоловік по своїй натурі, по Д Н К, він мандрівник. Ми з вами мандрівники. Розумієте? І родина, в яких батько пішов в сім'ї, такі, блядь, він бухав і пиздив нас, тому що він мандрівник, він в гори хотів, а ми його не пускали. А? Що це таке? І там під цим підписом фото кого? Мойсея. Відомий мандрівник. Да? Гуляв багато. Це е, те саме, що написати «Кожна жінка хоче тепла» і фото Жанни Дарк. Бам нахуй! Живить з цим просто. Але я не розумію, чому люди, які займаються рекламою, роблять, роблять це так погано. Ну, типу, можна ж якось творче підійти до цього. Типу, щоб хоча б співпадав підпис з фотографією. Ну, типу, підпис «Збірник анекдотів та байок». Підручник «Історія Росії». Все, співпало, норм. Чи навпаки, беремо картинку і придумаємо підпис. Картинка, стоп-кадр з мультика «Жил-был пес», там, де під столом сидить два пса. І підпис «Лукашенко приїхав до Путіна з візитом». Все співпадає. Длинний стол, два пса. Лукашенко ще й розмовляє, як один з них. Щас спою! А, да. Реклама – це важка річ. Е, зараз буде такий трохи сумний, ну, сумний початок блоку, але зараз зрозумієте. Мені дзвонить мама і каже, що в мене померла собака, помер наш пес. Е, я починаю плакати, е, кажу, блін, йому було дванадцять років, він був ще не такий старий, міг ще пожити. І мама каже, а, так він не від старості помер, його машина збила. Я починаю плакати ще сильніше, але не через собаку, а через те, наскільки погано моя мама доносить такі собі новини. Вона, знаєте, як мені про смерть діда сказала? Я малий сижу, вона підходить, каже, збирайся, їдемо до діда. Я кажу, я не хочу. Вона каже, збирайся, це останній раз. Я продовжую плакати через собаку, і вона, щоб якось заспокоїти, каже, ну ти чого, зато Херсон повернули. Як ви зрозуміли, моя мама ще й дуже погано заспокоює. Тому що на похоронах діда, коли моя тітка впала в обморок, мама каже, а ти їхати не хотів. Зараз ще й тітки не стане.
Я з цим виріс, розумієте? Е, мене зараз, коли якась проблема, я не дзвоню мамі, ну, щоб вона мені допомогла. <laughs> Ні. Мені це не потрібно. Я знаю, чим це закінчується. Мені взагалі здається, що мій пес сам кинувся під машину. Тому що до цього моя мати його через щось заспокоювала. Він просто щось там скульнув, просто ау! І мама приходить, так, я не зрозуміла, нахуй. Твоїх братів та сестер втопили. Радій життю. Дуже важко. Е, є така штука, що більша частина наших психологічних проблем в житті, вона йде з дитинства. Коли наші батьки щось не так зробили, щось не так нам сказали, вона відкладається і потім е, вистрелює, якщо можна так сказати. Е, поаплодуйте, хто в дитинстві е, читав вірші перед дорослими на стільці. Ви готові до повішення, ви це знаєте? Я теж виступав, да. Тільки в мене була проблема, що я забував постійно вірш, і ну, через це усі сміялись. І я виріс стендап-коміком. А ви зараз ті дорослі, які сидять і угорають наді мною. Але в мене була е, така ситуація, що я, я не розумію, навіщо батьки це робили. Навіщо ці виступи дітей на святах постійно? Типу, дивіться, яка талановита сперма в мене росте. А в мене ще постійно приходили гості зі своєю донькою. І знаєте, кажуть, е, як, як там кажуть, е, син е, маминої подруги, то хуйня. Дочка куми, оце пізда. Вона постійно приходила кожну п'ятницю, ця Катя, блядь. І якщо, ну, я виступав на стільці з віршами, то Катя морально знищувала мене перед моєю родиною. Тому що читаю вірш я. От прийшла зима, і перший сніг ліг на нашу кришу. Виступає Катя. Як умру, то поховайте! Мене на могилі! Вся її родина в сльозах, вся моя родина в слюнях Каті. Я в ахуї і так кожну п'ятницю. Я ненавиджу, ненавиджу п'ятницю. Я не можу, ну, читати Робінзона Крузо, мені важко. І це постійно. І я став... Є ще така штука друга про психологію, про те, що ми копіюємо поведінку наших батьків в своїх родинах. І так робили наші батьки, копіюючи поведінку бабусів, бабусь та дідусів. І, і, і вони робили так само, і так поколіннями. Ось чому ми виступаємо на табуретках з віршами. Це колізей, блядь, розумієте? Але ми з вами повинні це прервати. Якщо у вас є дитина, чи якщо вона буде, і до вас будуть приходити гості, не треба, щоб ваша дитина виступала з віршами на стільці. Зачиніть її у кімнаті. Краще вона виросте, ну, замкнутою людиною, ніж стендап-коміком, правильно? Мені конкуренція не потрібна. Я на днях підходжу до вікна, дивлюсь на свого сусіда, який знімає скотч з вікон. Я такий, він щось знає.
Він миє вікна і клеє новий. Я такий, він ніхуя не знає. Блеф. І він помит, помітив мене у вікні, каже, типу, можеш вийти? Я виходжу, він каже, слухай, а можеш мені підказати, ну, а де ти плануєш на Новий рік купляти петарди? Я кажу, я планую на Новий рік комусь по голові дати, якщо будуть петарди. Ну, тому що, взагалі, які плани на Новий рік, а? Як справи? Гульба буде? Ти що? Знаєте, є така фраза, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Е, мій минулий Новий рік. Мій найкращий друг е, напився і олів'є хай блюванув на новогодній стіл. Я стояв, дивився на це і був в ахуї. Я в цьому ахуї весь рік і живу. А цей мій друг, розумієте, він ще до війни виїхав в Європу, він зараз в Парижі, ну, олів'є. І я не розумію, де справедливість. Ригає він, в ахуї як. Ну, це якось дивно, ну, працює. Не буде салюта, я впевнений. Ну, звісно, знайдуться інтелектуали. Вони зараз на мопедах. Вони потім естафету. О, салют, нахуй. Балдежники. Але я вирішив питання, що нам робити з новорічним салютом, щоб він в нас був. Ми беремо величезний проектор і на все небо над нашою країною вмикаємо його. В новорічну ніч Зеленський розкладає пасьянс паук, перемагає у кінці салют. Все, всі задоволені. Що, в мене на цьому все. Дякую вам, гарного вечора. Слава Україні!